Слова томос, автокефалія та остаточне прощавай вивчили вже, напевно, усі. Але, як виявилося, навіть після місяців розмов про самостійну українську церкву, навіть багато з моїх друзів та підписників у соцмережах й досі не дуже собі уявляють, що ж сталося з українським православ'ям насправді. Чи стала церква дійсно незалежною? Що після створення Української православної церкви буде з церквами, які раніше належали Московському патріархату? Скільки грошей такі церкви відправляли у Москву, а також багато інших цікавих запитань, відповіді на які почуємо зараз з перших вуст. Ну, звичайно, не з перших перших, а від патріарха Філарета, з яким гроші провели дуже рятівну бесіду.
Купа людей, десятки прапорів, епохальна подія. Це об'єднавчий собор на Софіївській площі, день, коли постала нова церква. Петро Порошенко, як уже заведено, не втратив можливості перетворити все на шалений самопіар.
Стоїмо і молимося, щоб українська церква сьогодні відбулася і була створена.
Але найцікавіше відбувалося ось тут, всередині собору. На вході сувора охорона, пускають тільки своїх, навіть телефони відбирають та забороняють будь-що розголошувати. Адже мало хто знає, на соборі не тільки обрали нового митрополита Київського, але й домовилися, як перерозподілятимуть церковний ринок усієї держави. Ми дізналися, що відбулося за зачиненими дверима.
Вам не треба знати.
Не пропустіть ексклюзивне інтерв'ю патріарха Філарета та унікальні свідчення творців нової церкви.
Буде перерозподіл в середині країни.
Як проходитиме велика битва патріархатів за душі вірян, вплив та великі гроші? Свято-Преображенський храм у столиці, новенький та дуже багатий. Усередині служить настоятель, митрополит Олександр Драбинко. Роками був дуже високопоставленим у московському патріархаті, а тому про специфіку роботи колег знає багато.
Ми знаємо всі, хто внутрішні агенти були і кому передавалися кошти, як дружини організовувалися. Ми знаємо приїзд, як привозилися Гіркіним і Малофєєвим дари волхвів, як ми про це пам'ятаємо. Перший крок до внутрішнього бунту українського суспільства.
А відтак він вирішив порвати із Москвою, прийшов на собор та долучився до нової церкви. За це від церкви старої його відлучили наступного ж дня. І такі погрози отримують усі незгодні.
Відлучимо, пришлемо тобі колегу, якого підтримують.
Владика зустрічає ці новини із посмішкою, адже Константинопольський патріархат на службі його відновив. І найголовніше, власний храм митрополит зберіг. А от Москва втратила. Як же так вийшло?
Вчора ми провели парафіяльну раду, котра прийняла рішення про те, що я залишаюся настоятелем цього собору.
Парафіяльна рада – це зібрання вірян, які фактично і керують храмом. Пані Марія до неї теж входить.
Процес був дуже демократичний, мали можливість висловитися всі наші батюшки, весь клір.
От, і всі абсолютно члени парафії.
Тож люди вирішили, хочуть бути в українській церкві. І хоч як церква московська не запевняла, що віряни не підуть за так званими розкольниками, сьогодні храм переповнений. Московський патріархат втратив тут не лише вірян, але й гроші. Ось церковна крамниця собору. Люди охоче купують товар і наповнюють касу. Цей храм підпорядковується напряму митрополиту Київському, а відтак і передавав йому частину коштів.
Ну, не без того, що просили благодійну допомогу, звичайно, ми надавали благодійну допомогу.
Тож тепер митрополит Онуфрій грошей від цього храму не дочекається, як і від інших, що перейдуть до нової церкви. Ця парафія показала приклад іншим, як у законний спосіб звільнитися від влади Москви. І процес пішов. Ось уже Вінниця. Тутешній митрополит Московського патріархату Симеон теж перейшов до нової церкви. Запитав у мирян, чи хочуть іти із ним.
І за вами це рішення, куди йти або де залишатися.
І люди теж його підтримали. Відтепер пересох ще один струмочок прибутку Москви. А таке їй дуже не подобається. На бунтівну єпархію відправили важку артилерію. Замінити Симеона має митрополит Варсонофій. Це колишній скарбник лаври та дуже наближений до скандального владики Павла. Наближеного буквально, вони сусіди, мають два схожих маєтки під Києвом. Російська церква переконує вірян залишатися із ними, а експерти та чиновники і не приховують, підтримка української церкви лишень зростає.
В перші дні після собору ми мали інформацію щонайменше шести областей про те, що релігійні громади почали вже рух до об'єднаної церкви.
Наразі більшість парафій має московський патріархат – понад дванадцять тисяч. Об'єднана православна церква України – близько шести з половиною тисяч. Монастирів у московського теж більше. І найбільші святині Києво-Печерська та Почаївська лаври теж зараз під Москвою. Але після початку війни понад сотня громад російську церкву покинула.
Православні казали, що вони не можуть сьогодні ховати бійця, який загинув на фронті, а наступного дня за літургією підносити ім'я московського патріарха.
Аби врегулювати процес переходу, нардеп Єленський уже й законопроект підготував.
Пропонуються два запобіжники проти рейдерства.
Достатньо буде зборів вірян і їхнього офіційного рішення. Їх підписує місцева влада та реєструє обладміністрація. Все.
Силою ми не будемо їх притягувати до цієї єдиної помісної української церкви.
Перехід добровільний, а тому немає сумнівів, що найприбутковіші місця Москва просто так не віддасть. Києво-Печерська лавра. Верхня частина святині державна, це заповідник. А ось нижня уже по факту ні.
У тринадцятому році розпорядженням Кабінету міністрів було передано всю територію Нижньої лаври. Там сімдесят дев'ять споруд у Безстрокове користування.
І повернути її так просто уже не можна.
А держава і не планує, і я думаю, що це абсолютно свідомо. Немає жодного бажання збурити ситуацію.
А зважаючи на агресивну пропаганду проти так званого розколу, ченці переходити захочуть навряд. Але тим часом Москва буде втрачати іще одну статтю доходу. Підмосковне Софрино – величезний церковний завод.
На території бувшого Радянського Союзу існувало тільки одне підприємство – це Софріно. Були постанови соборів архірейських і синодів, щоб священники і єпископи для новозбудованих храмів закупку приладдя робили саме там.
Виробляє усе – від простих свічок до дорогущих вівтарів. Виробництво вкрай прибуткове. За даними російських ЗМІ, тільки офіційний чистий прибуток щонайменше тридцять мільйонів доларів на рік. І Україна – важливий ринок збуту.
Потік тих коштів, котрі збиралися тут, вони віддавалися для того, щоб приладдя привезти, але ціни, відповідно, були надто високі.
А ось нова українська церква планує підтримувати українського виробника.
У нас непогані є виробництво в Харкові, є в Луцьку, є у Вінниці.
Тож і не дивно, що московський патріархат уже традиційно поливає брудом українську церкву та не збирається із нею миритися. Ну, кому ж подобається втрачати гроші?
Свою душу віддати самозванцям і розкольницьке товариство сприймати як благодатну церкву – це шлях в моральне нікуди, це шлях до загибелі.
Утім, в українській церкві ненавистю на ненависть не відповідають.
Бажаючи війти в вічне блаженне життя, я готуюсь і тому із серця свого викидаю всяку ненависть.
Разом із тим, новій церкві доведеться утрясти ще багато питань. Цікаво, як же будуть уживатися між собою старі служителі ще Київського патріархату та новоприбулі із Московського.
Той архірей, який е, із Московського патріархату перейде в цю єдину церкву, з чим перейде, тим і буде керувати. При, приведе з собою сто парафій, буде мати, тобто з чим прийде, тим і буде керувати.
Тобто формально проголошується статус-кво. Патріарх запевняє, розподілятимуть вплив виключно полюбовно, але й не приховує, що доведеться визначити, хто ж буде головним. Не приховують і те, що далеко не у всьому згодні із патріархом Варфоломієм. Олександр Саган був делегатом собору і добре знає, яка боротьба за владу там відбувалася.
Той останній тиждень п'ять разів переговорний процес заходив в глухий кут.
Православна церква України намагатиметься отримати ще більшу незалежність, передусім право керуватися патріархом, а не митрополитом.
Причина, напевне, в певних особистих амбіціях.
До слова, зараз патріарх Філарет суто формально за статутом патріархом не є. Його повністю замінив митрополит Київський Епіфаній. Але у церкві не приховують, хочуть зберегти повноваження для свого святійшого. Тож із нового року навколо нової церкви будуть вирувати серйозні пристрасті навколо влади, впливу та грошей.